Трикімнатна квартира в самому серці Мокотова на оренду поруч з метро Вілановська. Квартира площею 69 метрів квадратних, котра додатково має балкон та своє підземне паркомісце. Також в нас є окрема кухня, що є величезним плюсом цієї квартири. Тут ми маємо обідню зону, а в самій кухні маємо всю необхідну техніку. А також рідкість у Варшаві – наявність кондиціонеру. В квартирі велика ванна кімната з гідромасажем. Простора шафа, куди ви будете складати всі свої речі, і велике двоспальне ліжко. Також у нас є окрема кімната, яка в майбутньому для потенційних орендарів може слугувати як домашній офіс або ж дитяча кімната. І останнє приміщення, яке в нас залишилось, це гардеробна. Для більших деталей або ж огляду пишіть нам приватні повідомлення або ж телефонуйте. Ваші Кубуло Хоум.